Вітаю! Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Мене звати Владислава Стецюк. Про найцікавіші події, що мали місце сьогодні у Рівному та області, очима наших репортерів ми розповімо вже за мить. Збираєтесь за кордон на власній автівці? Відтепер в сервісному центрі МВС ви можете оформити міжнародне посвідчення водія. Коштує ця послуга 34 гривні 16 копійок. Видається воно на місці без складання іспитів на підставі національного посвідчення водія терміном дії на 3 роки. Більше про нововведення дивіться далі у сюжеті. Відтепер водіям не потрібно їхати до Києва, аби отримати міжнародне посвідчення водія. З 9 лютого ця послуга надається в усіх сервісних центрах країни без прив'язки до реєстрації місця проживання людини.
Підійти до сервісного центру, подати заяву встановленого зразка, надати старе посвідчення водія, тобто яке користується, яке в обігу є на території України, і документ, який посвідчує особу, тобто паспорт і код. І все, більш нічого. І в межах 5 днів посвідчення водія буде видане громадянину. Чому 5 днів? На протязі 5 днів співробітники будуть перевіряти по реєстрах, по базах громадянина і посвідчення водія, чи воно не вилучено, чи немає заборон, немає обмежень і так далі, і тому подібне. Відносно особи, відносно посвідчення.
Процедура отримання доволі проста, кажуть в сервісному центрі. Додаткових іспитів водію здавати не потрібно. Разом з тим і коштує вона менше 50 гривень.
Коштує воно в районі 34 гривнів. Воно виписано декількома мовами: це англійська, французька, російська, іспанська, і воно діє в межах країн, які входять до конвенції 68-го року. Там перелік країн є.
Хоча така послуга і стала доступнішою, проте ажіотажу вона поки не викликала. Здебільшого міжнародні посвідчення водія оформляють собі люди, робота яких пов'язана з регулярними поїздками за кордон.
Зверталися до цього, зверталися десь біля 10 громадян для отримання цієї послуги, цього посвідчення водія. В основному громадян, які займаються міжнародним перевозенням вантажів, які працюють, їздять в поїздки за кордон.
На відміну від українського посвідчення водія, міжнародне має термін дії лише 3 роки. Владислава Стецюк, Любов Данча, Роман Шикунець. Випуск новин.
Знову подорожчання. На сайті міськради уже з'явився проект рішення, де тариф на перевезення пасажирів у міських маршрутках пропонують підняти до 4 гривень. Поки що управління транспорту та зв'язку упродовж місяця чекатиме від громадян пропозицій та зауважень, але потім відбудеться засідання міськвиконкому, і тоді новий тариф вступить в дію, якщо його, звісно, погодять. Самі ж перевізники пропонували тарифи навіть і більше, ніж 4 гривні. Проте після розрахунків фахівці управління вирішили зупинитися все ж на 4 гривнях. Працівники масово оформлюються на роботу, а роботодавців перевіряють шахраї. Про це і не тільки говорили сьогодні під час засідання бюджетної комісії депутати Рівненської міської ради. Подробиці далі у сюжеті.
Працівники потроху виходять із тіні. Начальник Державної податкової інспекції у місті Рівному Микола Калитюк розповідає, всього за місяць надійшла річна кількість повідомлень про оформлених працівників на місці роботи.
Якщо за цілий 16 рік роботодавці міста Рівного надіслали 3087 таких повідомлень про оформлення найманих, то за січень місяць стільки ж направили нам також там 3024, якщо не помиляюся. Тільки за один місяць. Тобто за один місяць стільки, скільки за весь 16 рік.
Нагадаємо, що такий ажіотаж спричинили нові зміни у податковому кодексі. Якщо з'ясується, що робітник працює неофіційно, роботодавцю світить чималий штраф. Мова йде про суму у розмірі 320 тисяч гривень. Такі штрафні санкції і змушують роботодавців виводити із тіні своїх працівників. Начальник управління держпраці в області Юрій Наконечний розповідає, поки що масові перевірки у обласному центрі не проводяться, однак шахраї на цьому вже спекулюють.
Якщо будь-в кого з представників бізнесу є такого роду, скажімо, як ви називаєте, масові перевірки чи ще щось там, будь ласка, є в нас офіційний сайт, є в нас телефони моєї приймальні, вони завжди відкриті, можете інформувати і отримати інформацію, чи дійсно це наша перевірка, чи, можливо, це хтось собі, скажімо, дозволяє такими речами маніпулювати. 63 60 70, у нас управління держпраці в Рівненській області.
Юрій Наконечний розповідає, перед плановими перевірками працівники управління держпраці повідомляють роботодавця про свій візит за 10 днів. Якщо ж наявна скарга, то роботодавцю пред'являється направлення. Загалом у 2017 році перевірки мають суто інформаційно-роз'яснювальну мету.
Тобто прийти поцікавитись як в роботодавця, як і в працівників, чи витримано там режим роботи, чи витримана мінімальна заробітна плата, скласти відповідну інформаційну довідку стосовно тієї ситуації в кожного з роботодавців. І вже в подальшому ця інформація надходить до нас, ми її аналізуємо, чи є ознаки порушення з боку роботодавців стосовно неукладення трудового договору і чи є необхідність нам здійснення по вказаній інформації, отримання згоди в центрального апарату, отримання згоди і проведення позапланової перевірки.
Ці перевірки не тягнуть за собою штрафних санкцій, але це поки що. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Через енергетиків рівненські розумні зупинки перетворились на просто зупинки. Як повідомили в управлінні транспорту міста, 10 лютого через профілактичні роботи Рівнеобленерго на зупинках громадського транспорту на Театральній площі буде тимчасово відсутнє електроживлення, а відтак електронні табло на павільйонах тимчасово не працюватимуть. Від теорії до практики. У МЕГУ відбувся відкритий семінар-практикум за участі аспірантів, які є провідними фахівцями у галузі юриспруденції та студентів-магістрів. Зокрема, у стінах вишу вони провели слідчі дії та відкрите судове засідання. Як це відбувалось, бачили наші журналісти.
Клопотання прокурора про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваної Деняк за частиною у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, задовольнити.
Це адвокат Михайло Гончаров, проте наразі він у ролі судді, який виносить вирок підсудній. Так, студенти МЕГУ у стінах вишу разом із фахівцями-практиками проводили слідчі дії і визначали, чи отримувала прокурор неправомірну вигоду, простими словами хабар, чи ні.
Було зроблено спробу із розподілом ролей відтворити ситуацію, як фіксується факт отримання неправомірної вигоди, ну, в народі кажучи, хабара. Наразі було відтворено перші необхідні невідкладні слідчі дії. Є особа, яка вже за статусом своїм підозрювана, є слідчі, є прокурори, є заявник. Тобто те, як відбувається воно на практиці, відповідне закріплення матеріалами, доказами та слідчими діями факту отримання неправомірної вигоди.
Над проведенням заходу плідно працювали аспіранти та викладачі юридичного факультету МЕГУ. Це була спільна та злагоджена робота, яка дасть можливість студентам на практиці впевнено застосовувати всі набуті навики.
Нами було прийнято рішення про проведення відкритого заняття для студентів у формі модельного суду. Модельний суд є <clears throat> той шлях кримінального провадження, який він проходить від початку досудового розслідування до остаточного прийняття суддям рішення. Даний захід дає нам уявлення, як це відбувається на практиці, адже даний захід відбувається за можливим максимальним наближенням до реальних умов.
І справді, теорія без практики неефективна, адже всі знання приходять тільки з набутим досвідом. Саме тому у виші завжди залучають студентів до проведення цікавих лекцій, семінарів тощо із провідними спеціалістами. У даному випадку це адвокати, прокурори та інші діячі правосуддя, які знають всю кухню із середини і мають чималий досвід роботи.
Практика доводить, що найкраще – це безпосереднє спілкування із людьми, які працюють в правоохоронній сфері, в юридичній сфері і займаються безпосередньою роботою. Вони мають великий досвід і їм є що сказати іншим. А у нас склалася на сьогоднішній день на факультеті така ситуація, що ми маємо фактично всі рівні підготовки. Це і бакалаврат, готуємо магістрів і готуємо відповідно на сьогоднішній день аспірантів. Ми відкрили в цьому році аспірантуру.
І до нашої аспірантури одразу поступило багато практикуючих юристів, юристів, які працюють в прокуратурах, слідстві і займаються адвокатською діяльністю.
За словами практикуючих адвокатів, студенти, аспіранти справилися із поставленими завданнями на відмінно. Наразі це тільки початок. Фахівці та викладачі обіцяють і надалі працювати у тому ж руслі.
Я є випускником магістратури МЕГУ. На даний момент ми з моїми колегами навчаємось на аспірантурі. Разом з моїми колегами на сьогоднішній день були проведені вищеназвані заходи. В подальшому ми будемо практикувати більш широко і широким масам це доводити. Будуть відкриті пари, запрошуємо на відкриті пари всіх бажаючих, також запрошуємо на перший курс, в кого є бажання, а також на аспірантуру.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному Майдан Незалежності потонув у валентинках. Щирі зізнання, молитви, палкі побажання адресуються не просто коханим людям, а тим, хто сьогодні знаходиться на лінії вогню і кому зараз так не вистачає справжніх почуттів. Таку символічну акцію школярі Рівного вирішили організувати саме до Дня Святого Валентина, аби додати бойового духу кожному бійцю на сході України. Подробиці далі.
Величезні яскраві коробки, вщент заповнені пакети. Все це дбайливо прикрашене великими і маленькими червоними серцями. На деяких з них палкі слова зізнання. Школярі Рівного вирішили зробити День Святого Валентина особливим святом і для учасників АТО. Таким чином, впродовж кількох днів вони старанно майстрували валентинки, пекли печиво і складали щирі побажання.
Валентинки як власноруч виготовлені, так і куповані, але побажання, звичайно, всі від щирого серця, з величезною любов'ю, вірою і надією в майбутнє, в перемогу і в добро.
А учні Рівненської гімназії «Гармонія» для учасників АТО підготували 26 індивідуальних подаруночків із секретом.
Ми з величезною любов'ю і повагою до усіх воїнів наших підготували дуже теплі подарунки до Дня Святого Валентина. Це коробочки, які наповнені солодощами, фруктами, а також ми купили разом з цілою гімназією грілки. 26 коробочок індивідуальних. Для кожного воїна індивідуально 26 коробочок з солодощами і з грілками.
Загалом у акції взяли участь усі без винятку школи Рівного, а це понад три десятки навчальних закладів. До участі в акції школярі підійшли дуже серйозно, адже кожен з них розуміє, наскільки зараз важлива підтримка для українських воїнів.
Зараз на сході дуже гаряче, там, але температура холодна, там Зараз дуже сильно треба, щоб наші воїни старалися, це щоб підбадьорити їх, маленькі такі подаруночки їм.
Святкові подаруночки від рівненських школярів керівництво ОК «Захід» планує спочатку передати у військові шпиталі, решту повезуть на схід на передову. Заступник начальника управління по роботі із особовим складом оперативного командування «Захід» Віталій Челбін обіцяє, до 14 лютого, тобто до Дня Святого Валентина, кожний учасник АТО отримає свою валентинку.
Люди виконують обов'язок, вони знаходяться постійно в напружених станах. І все, що діти передають, в будь-якому випадку, чи то до новорічних свят, чи то взагалі до різдвяних свят, воно сприймається військовослужбовцями дуже радісно, і кожен тримає при собі ту частку тої дитячої любові, яка передається, як оберіг.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
А по сусідству вже поблизу з торговим центром «Злата Плаза» з'явилась справжня фортеця з льоду. Хто її будує та з якою метою, поки залишається загадкою. Разом з тим, швидше за все, її ще не закінчили, адже фортеця огороджена стрічкою і парканом. На цьому ж у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. Бережіть себе.